Вправа 376. Розкрий дужки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. 7, що множиться 3 сьомих плюс 4 сьомих а. Гаразд, на 7 тоді множимо кожний доданок. Записуємо тоді, що це дорівнює 7, що множиться на 3 сьомих, додати 7, що множиться на 4 сьомих а. І це дорівнює. Ну що ж, 7, що множиться на 3 сьомих, записуємо 7, що множиться на 3. І все це сьомих додати. Далі 7, що множиться на 4, записуємо, що ділиться на 7. І все це треба помножити на а. Так? І це дорівнює. Ну що ж, зараз тоді скорочуємо на 7. І тут скорочуємо на 7. Гаразд. То тоді в нас що залишається? Тут у нас перший доданок буде 3. Додати. 4 помножити на 1 і поділити на 1, це буде 4. Додати 4а. Є. Тобто значення нашого виразу, якщо розкрити дужки, буде 3 плюс 4а. Переходимо до другого завдання. 1 друга, що множиться в дужках 3 четвертих мінус 6 сьомих b. Ну що ж, давайте на 1 другу все домножувати. Записуємо, що це дорівнює. 1 друга множимо на 3 четвертих. Потім записуємо знак мінус. 1 друга множимо на 6 сьомих b. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз тоді будемо множити. Записуємо, чому дорівнює добуток в чисельнику. Це буде 1, що множиться на 3. В знаменнику 2, що множиться на 4. Відняти. В чисельнику у нас буде 1, що множиться на 6. А в знаменнику буде 2, що множиться на 7. І все це помножити на b. І це дорівнює. Ну що ж, 1, що множиться на 3, це 3. В знаменнику 2, що множиться на 4, це 8. Отже, це буде 3 восьмих. 3 восьмих. Відняти. Тепер тут ще можна скоротити на 2, 6 і 2. 6, що ділиться на 2, це буде 3. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Тобто відняти у нас буде 3 сьомих мінус 3 сьомих b.
Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо 1,1 шоста, що множиться. В дужках у нас 2х відняти 5 чотирнадцятих y плюс 1,1 друга. Ну що ж, як нам виконати множення? Давайте всі мішані числа ми запишемо у вигляді звичайного дробу, бо нам прийдеться виконувати множення. Ну що ж, записуємо, що це тоді дорівнює 1,1 шоста. 1, що множиться на 6, це 6, плюс 1 це 7. Отже, це буде 7 шостих, що множиться. У дужках у нас тоді буде 2х відняти 5 чотирнадцятих y. Так, додати 1,1 друга. 1 помножити на 2 це 2, плюс 1 це 3. Отже, це буде 3 других. І це дорівнює. Ну а зараз розкриваємо дужки, домножаємо 7 шостих на кожний з цих доданків. Ну що ж, тоді записуємо, що 7 шостих множимо на 2. Я напишу і помножимо на х, щоб ви розуміли, що 2х це 2, що множиться на х. Далі відняти, стоїть знак мінус, 7 шостих, що множиться на 5 чотирнадцятих. І запишемо, що множиться на y, додати, перенесемо, плюс. Так, тепер 7 шостих записуємо, що множиться на 3 других. І це дорівнює. Ну що ж, давайте дивитися, як можна записати перший добуток. Ми записуємо як 7, що множиться на 2 шостих і що множиться на х. Далі відняти. В чисельнику записуємо 7, що множиться на 5, а в знаменнику 6, що множиться на 14. І все це множиться на y. Так, додати. Тепер 7, що множиться на 3, буде в чисельнику, а в знаменнику 6, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, що тут можна скоротити. 2 і 6 скорочуємо на 2. Тут у нас буде 1, 6, що ділиться на 2, це буде 3. Далі 7 і 14 скорочуємо на 7. 7, що ділиться на 7, це 1. 14, що ділиться на 7, це буде 2. Далі тут скорочуємо 6 і 3 на 3. 3, що ділиться на 3, це 1. 6, що ділиться на 3, це 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, тепер 7 в чисельнику, 3 в знаменнику, то записуємо 7 третіх, Х. Так, відняти. Тепер дивимося. Тут у нас буде 5 у чисельнику, а в знаменнику 6, що множиться на 2, дванадцятих. Відняти 5 дванадцятих y. Так, додати. Додати. Ну і тут у нас буде 7. В знаменнику буде 2, що множиться на 2, 4. Ну що ж, додати 7 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. 7 третіх х. В принципі, можна і так залишити, можна виокремити цілу частину. 6 третіх – це 2 цілих. То запишемо 2,1 третя х. Так, відняти. Ну, 5 дванадцятих так і залишимо. 5 дванадцятих y. Ну і 7 четвертих заберемо тоді 4 четвертих, це буде одиниця. Записуємо додати 1 ціла, ще залишиться 3 четвертих. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок звичайними дробами. На цьому вправу завершено.